Бориса Іллівна, уточнити площу земельної ділянки 01589 га. Рішення комісії уточнити.
Питання? Немає, ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст. Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський. Семчишин за. Сенчук.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Веселовська Петрунеля Антонівна, уточнити площу земельних ділянок 07617 га. Рішення комісії уточнити.
Питання? Немає, ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст. Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Сенчук.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Має пропозицію.
Рішення прийнято.
Погребенник Василь.
Має пропозицію, Володимир Васильович, дуже уважно слухає, відзначити якусь відзнаку за оригінальність імені даної особи у громаді.
Кого?
Петрунелі, у нас такого імені
Було.
Є в мене.
Було.
Була ще одна, так?
Було, так. Це вихідця
Та можна і фамілію Нарган.
Це місцева жителька, корінна?
Пане, Нарган теж.
А?
Нарган, фамілія.
Ну, ми за прізвище не говоримо, ім'я.
Погребенник Василь Михайлович, надати дозвіл на вироблення документації на земельну ділянку пай, яка належала Курмутко Анастасії Михайлівні. Рішення комісії надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Сенчук.
Так.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Оригінально.
Герасим'юк Микола Володимирович, уточнити площу земельної ділянки паю 01554 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський. Семчишин за. Сенчук.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Палійчук Валентина Васильівна, уточнити площу земельної ділянки паю 02287 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський. Семчишин за. Сенчук.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Девда Василь Васильович, уточнити площу земельної ділянки паю 01615 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Никифоряк. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Сенчук.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Никифоряк Петро Ярославович, уточнити площу земельної ділянки паю 01774. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Обельчук Володимир Юрійович погодити межу зі сторони Прокоп'юка Володимира, який перебуває за межами області. Рішення комісії погодити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Бохонько Ольга Вікторівна передати у власність земельну ділянку 02052 га. Рішення комісії передати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Копенюк Ганна Михайлівна, уточнити площу земельної ділянки паю 1641 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Копенюк Степан Степанович, уточнити площу земельних ділянок для ОЖБ ОСР 052 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Попенюк Ганна Михайлівна, передати у власність земельну ділянку для ОЖБ 022 га. Рішення комісії передати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Сенчук Марія Миколаївна, уточнити площу паю 02519 га. Рішення комісії уточнити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Заяви села Рожнів. Отаманюк Дмитро Ярославович, дати дозвіл на виготовлення документації паю 022. Рішення надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Харченко Орися, надати дозвіл на виготовлення документації на пай. Рішення комісії надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Арсенюк Василь Васильович, надати в оренду земельну ділянку з правом викупу 025 га для обслуговування автозаправки в селі Рожнів. Рішення комісії надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук, Радиш.
Це окремо.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Головко Ярослав Іванович затвердити документацію на земельну ділянку для ОЖБ 02179 га. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Танеш Ганна Михайлівна затвердити документацію на земельну ділянку пай 02076 га. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Приватне підприємство Ніка КТБ надати дозвіл на розроблення детального плану території на земельну ділянку площею 003 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій в селі Рожнів, вулиця Залізняка Максима.
На комісії було.
На комісії було, комісія це розглянула і на розгляд сесії.
Дивіться, до нас звернулося приватне підприємство, це стосується Заріки. Вишки. Це лише перший етап. Це не дає дозволу їм будувати вже, але вони можуть починати етап. Якщо ми зараз приймемо рішення, то тоді будуть обов'язково громадські слухання. Як люди підтримають, це тоді ми дамо на розгляд сесії, ну, слідуючі питання. Затвердження плану, там, розробка. Тому будьте здорові. Тому вони звертаються до нас. Але, як знаємо, за якого дійсно дуже поганий зв'язок, чи не так?
Нема зв'язку взагалі у нас.
То трохи є.
Та трошки є, але
Я ставлю даний проект на голосування. Будь ласка.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук,
За. За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Зеленюк Юлія Петрівна надати затвердити документацію на земельні ділянки 017, 022, 042. Дані земельні ділянки перебували в Чебані Євдокії Петрівні. Рішення комісії затвердити.
Петро не голосує. Петро не голосує.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
13 за.
Зеленюк Петро не голосує.
Стефюк Сергій Володимирович затвердити документацію на земельні ділянки 025, 023, 11, 010, 72. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Соломійчук Юрій Дмитрович затвердив документацію на земельні ділянки для ОЖБ 025, для ОС 02155, 038 40. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Соломійчук Ганна Васильівна затвердив документацію на земельну ділянку 025 га для будівництва обслуговування жилого будинку. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Кушнірик Дар'я Михайлівна надати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку пай 022. Рішення комісії надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За. Віддав.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Пилип'юк Іван Миколайович затвердив документацію на земельну ділянку пай 018 га. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Галичук Василь Петрович затвердив документацію на земельну ділянку для ОЖБ 02325 га. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Савин Наталя Любомирівна затвердив документацію на земельні ділянки для ОСГ 01981 0881. Рішення комісії затвердити.
Там не було договору у них? Ти щось в курсі за це?
Договору не було, договір заключили, борги заплатили.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Зублюк Олександр затвердив документацію на земельні ділянки 01388 008 81. Тут одна є, одно щось треба вияснити. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Мацко Ірина Васильівна надати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку пай 023 га. Рішення комісії надати.
Ма.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк,
За.
За.
Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Мацко Василь Омелянович, надати дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку пай, яка належала Мацко Омеляну Григоровичу. Рішення комісії надати.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук,
За.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Генник Лесі Ігорівні надати затвердити документацію на земельні ділянки 01132 00871 для ОСГ. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук, Радиш.
За. За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Загурської Марії Ярославівни затвердити документацію на земельну ділянку 025 га для ОЖБ. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Румак Ольги Федорівни затвердити документацію на земельні ділянки для будівництва 025 для ОСГ 008 0049. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Рибчук Микола Миколаївич затвердити документацію на земельну ділянку ПАЙ площу 01795. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Левчук Наталія Ярославівна затвердити документацію на земельну ділянку 025 га для ОЖБ. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Захарук Ганни Федорівни затвердити документацію на земельні ділянки для ОЖБ 025 для ОСГ 008 049. Рішення комісії затвердити.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Нікіфоряк Марія Захарівна, Єленюк Наталія Юрівна, Нікіфоряк Володимир Юрійович. Затвердити документацію щодо передачі спільну сумісну власність на земельні ділянки 025 га. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугарський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Кіпуряк Марія Захарівна затвердити документацію на земельні ділянки для ОСГ 005 09 017 16 015 04. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугарський, Никифоряк, Матейчук, Захарук,
За. За.
За.
Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук
За. За. За.
За.
і Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Кітюк Катерина Танасівна затвердити документацію на земельну ділянку 020 га для ОСГ. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугарський, Никифоряк, Матейчук,
За. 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 За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський,
За.
За.
Семчишин за, Сенчук і Радиш.
Ставлю на голосування.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Сівірова Галина Дмитрівна надати дозвіл на виготовлення детального плану території на земельну ділянку 025 га в селі Рожнів, вулиця Гавуки для торгівлі.
Це котра ділянка, Юрій?
Ставлю на голосування.
Це, що є ззаду, це, ну, так.
Там, де мойка, чи то де?
Там було для будівництва, вони переводять у торгівлю.
Добре.
Дуже дорожче.
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк,
За. За. За.
За.
Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко,
За.
За.
Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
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 13 за.
Рішення прийнято.
Симутюк Ольга Васильівна. Затвердити документацію на земельні ділянки 014, 022, 15, 018, 17. Рішення комісії було відмовити. Тут у зв'язку з тим, що тут коли проводилися проміри, коли це не було ніхто з нас присутній на даних це. Там є по одній ділянці була проблема, що накладка.
Ну, ту накладку не вирішиться.
Ну, накладка, я думаю, що вирішена, бо вже витяг є на ту ділянку.
Ну, я не знаю.
Переносимо.
Як нема накладки, то ну,
Що це Семенчук?
Договір відсутній.
Ну, фактично витяги всі на цій ділянці, ну, видані, що якщо б була все вже якась накладка, то воно вже було б це. А так воно є, що воно єдине тоді, що не було, ніхто не був присутній, коли робилися ці обміни земельні ділянки.
рішення комісії відмовити, так?
Ну, та комісія вирішила не відмовити. Ну, такої дуже причини.
Ну це що, просто приватизація?
Так, але просто ну, значить, нема накладки, бо там щось виїжджали, там була скарга якась, так?
Причини такої дуже великої немає. То раніше було, то там закрито дуже було питання по тому, так.
Так?
Це тут де горіхи палили чи ні?
Так.
Так.
Ну там що з сусідами є неув'язки, з того, що я відчув.
Ну це коло хати, а це на стороні ділянки, зовсім акуратно.
А це? А, це не тут?
Так, ні, це є на Чаплинцях, а на Мочері і коло Буку.
Ну, якщо нема, давай голосуємо, вони робимо ці лижні.
Ні, договір відсутній пише.
Ну так, договір відсутній.
Нема договору на сміття?
Ставлю на голосування.
Погребенник, Крутофіст,
За комісію, що відмовити, вибачаю.
Так.
Так.
Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Відмовити.
Струць Василь Васильович, затвердити документацію на земельну ділянку для ОЖБ на 2339 і для ОСГ на 3864. Рішення комісії затвердити.
Ставлю на голосування. Секундочку вже.
Погребенник,
Після цього.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Сенчук і Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.